Сьогодні хочу привітати всіх людей з добрим серцем з вашим професійним святом, з Міжнародним днем волонтера. Повністю назва цього свята звучить так: Міжнародний день добровольців в ім'я економічної та соціальної справедливості. Цей день став святковим у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році після того, як його зареєстрували у Генеральній асамблеї О О Н. Самі ж перші волонтери та активісти з'явились у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. В той час були німецька та французька армії, їм не було чим зайнятися, вони вирішили повоювати між собою, зруйнувати все навколо, створити гуманітарну кризу. Потім з'явилась молодь, яка почала відбудовувати ферми для того, щоб хоч якось прогодувати людей, які жили навколо. Отак і з'явились перші волонтери. В Україні волонтерський рух почав свою роботу у дев'яностих роках, став більш активним у дві тисячі чотирнадцятому році і найбільш активним у дві тисячі двадцять другому році. Волонтери – це люди, які, як правило, першими приходять на допомогу, першими опиняються у зонах бойових дій та місцях, де трапляються стихійні лиха. Тож я вітаю вас усіх зі святом, бажаю вам мужності, сил, терпіння та наснаги у вашій нелегкій роботі. Роботи в нас в цьому напрямку дуже багато. Я сподіваюся, що разом ми зможемо дуже багато гарних справ зробити, працювати та допомагати один одному.